Я стою на землі своїй і звертаюсь до усіх мертвих роду свого.
Кличу предків кровних моїх.
Закликаю рідню по духові.
Закликаю всіх вірних землі української.
Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер?
Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими.
Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх?
Налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших.
Хто дихав повітрям вільним під небом України?
Підійміться до нас і розвійте ворогів наших.
В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм.
Повстаньте і спопеліть ворогів наших.
Роде мій!
Предки мої!
Закликаю вас сьогодні, в час біди і небезпеки.
Гляньте на нас.
Почуйте заклик нащадків ваших.
Повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч.
Встаньте поруч із народом моїм до бою.
Примножте силу нашу і славу свою.
Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві.
Стану стіною.
Стану травою.
Стану землею.
Стану водою.
Нині, даж Боже, перед тобою.
На сито сію вітер і зорі.
Сію, насіяне в чистому полі.
Крилами птаха,
подихом вітру.
Слово моє летить по світу.
Місячним світлом.
Святою землею.
Ми закуєм його наче бронею.
Кулі не візьмуть, мечам не взяти.
Він повернеться живим до хати.
Як камінь міцне, нехай слово буде.
Понад те слово сили не буде.
Доки землі, доки вітру і неба.
Він повернеться живим до тебе.
Доки над світом сонце вставатиме.
Хай над ним ворог сили не матиме.
Сію насито по цілім світу.
Доброму жити.
Діти родити.
Діти родити.
Землю орати.
Воїну світла прийти до хати.
З неба дощами, з землі росою.
Він повернеться і буде зі мною.
На тихі води.
На ясні зорі.
На чисті сльози, щирі й прозорі.
Доки у грудях моїх
серце б'ється,
він не загине.
Він повернеться.
Буде так.